Доброго дня! Сьогодні з вами будемо вивчати звук. Який? Правильно. А. Подивіться, як дівчинка широко відкрила ротика, як вона його промовляє. А. Спробуйте і ви. Ще раз. А. Зараз ми розглянемо цей звук, знайдемо його у осінніх овочах. Ми зараз побачимо, де він ховається, але познайомимося з овочами. Що це? Вірно, капуста. А це кольорова капуста. Бачите, яка вона буває? А зараз савойська кучерява така капуста. А це броколі, капуста. А це брюссельська капуста. Бачите, як вона росте? Це теж капуста. І ми їмо цю маленьку капусточку і дуже полюбляємо. А тепер що це? Вірно, не капуста, морква. Баклажан. Пішли наші овочі зустрічатися. Гарбуз. Кабачок. Кукурудза. Що ми чуємо у наших словах? Що їх об'єднує? Вірно, звук А. Пам'ятаєте, як ми його вимовляємо? Широко відкриваємо ротика, і наш звук вільно витікає з рота. А. А тепер зловимо його у словах. Де ховається? Впізнаєте? Зразу дві букви А. Морква в кінці. Знайшли, побачили? Гарбуз майже на початку слова, так? Знайшли букву А. Кабачок. Теж два звуки. Баклажан аж має три звуки. Бачите? Знайшли? Молодчинки. Кукурудза. Ми зловили звук у кінці слова. Ось така наша буква і звук. На письмі це називається буква, а при вимовлянні це звук. Як вам сподобалося заняття? Дякую вам, малята. До побачення, мої учні!